Перейнявши досвід Ужгорода, полтавці вирішили запровадити акцію зі збору макулатури. Зібрані кошти активісти передадуть на потреби бійців у зону АТО. Для цього 8 громадських організацій об'єднались і з 1 березня почали втілювати ідеї в життя.
Ми в ході акції збираємось проводити презентації по навчальним закладам, по установам, різним організаціям. І таким чином будемо намагатися якомога більше зібрати макулатури. Зібрані кошти ми передамо в Полтавський батальйон небайдужих, який перенаправить їх безпосередньо на потреби АТО.
Про найближчі пункти прийомів можна дізнатися в інтернеті на сайті, який створили волонтери, а також координатори поширюють рекламу містом. Організатори закликають полтавців не залишатися байдужими і долучатися до гарної справи. Кожен клаптик паперу буде цінним, говорять ініціатори акції.
Можна приносити от такі от пакети з-під чаю, абсолютно будь-яка упаковка, картон, це та сама целюлоза. Тому, от. Коробки з-під печива, старі зошити, рекламні плакати, що завгодно, лотки з-під яєць, можливо, якась документація і зворотня сторона, ну, чи обратки.
Наталія Ільченко, координатор громадської організації «Чиста Полтава», додає, якщо ця акція стане успішною, активісти продовжать збори макулатури й надалі.
На даний момент першочергова мета – це допомога військовим, то навіть за мирного життя це дуже гарна акція, яка це ж екологічне виховання.
До речі, крім паперових відходів, приносити можна і старі книжки. Їх чекатиме не утилізація, а друге життя – продаж на інтернет-аукціоні. Вилучені з них кошти також віддадуть на потреби наших хлопців на Сході. Акція триватиме до 1 квітня.